Все, капець, ринок Луцький, все, накрився, людей нема, нахрен не треба всі ці машини. Нахрена та крипта? Бери Мігани. Зразу раз, 80 років. <laughs> Опа, я в універсалі, я їду на дачу за картоплею, але я вас по дорозі всіх <laughs> накажу. Макс Міган, Міган не купить, мабуть. Друзі, всім привіт! З вами Максим. Ну що, ми приїхали на Луцький ринок, самий великий ринок в Україні. Прям вообще капець, подивіться, скільки тут машин. Сьогодні ми будемо знімати для вас ціни. І ціни будемо знімати в бюджеті від 9 до 10 тисяч доларів. Тому що бюджетом 5, 6, 7, 8 ми вже все це відзняли. Тому треба вам зараз показати автівочки за 9-10. Тому всім приємного перегляду. Давайте подивимося, які автівки пропонує нам Луцький ринок. Можливо, буде щось цікаве. А для того, щоб відео було цікаве, давайте, мабуть, придумаємо. Із сьогоднішнього відео, які попадуться на канал, подивимося, який би автомобіль я обрав для себе в цьому бюджеті. Поїхали. Міган. <laughs> Макс Міган, обирає Міган. Пішли. Ну що ж, друзі, трохи ми пройшлися і бачу я Сценік. А Сценік це в нас не простий, а X-Mod. Подивіться, в нього трохи відрізняється передній бампер, тому що є такі от накладочки прикольні, гарні. Також є накладки тут на дверях, на арочках. Виглядає гарно. Прикольний цей автомобіль для тих людей, які хочуть там, знаєте, десь в ліс поїхати, десь на рибалочку з'їздити, можна і родину загрузити, і він по кліренсу, як ви можете побачити, такий високий. Давай подивимося, скільки він коштує, цей автомобіль. 14 рік, 1,5, 10 850, бо все комплектація. Бляха-муха. 10 850, трохи не по бюджету, але дивіться, сьогодні автівки продаються погано, тому я думаю, люди гарно торгуються. Якщо вас зацікавить цей автомобіль, дзвоніть продавцю, питайте всю інформацію і телефонуйте нам, ми вам гарненько його перевіримо і надамо весь відео і фотозвіт. Посилання залишаємо на наш прайс внизу під відео. Так, дивимося. У нас шестиступочка, клімат-контроль є, складання електрика, комбінований салон, кермо в ідеальному стані, круїз-контроль, старт-стоп, монітор з навігацією та капець, є абсолютно все. Якщо ви для себе шукаєте семимісний Grand Scenic, то я вам скажу, взагалі зараз з мінівенами дуже велика проблема. Сценіки і таурани закриваємо по 1,5-2 місяці і то не можемо знайти. Тому гарні мінівени зараз треба гарнесенько пошукати і не квапитись в його покупці.
Друзі, для чого треба CarVertical? От сижу я зараз вдома, глажу кішку. З'явилось дуже гарне оголошення в Чернівцях. Нашому замовнику зараз шукаємо тауранчик. І перед тим, як туди вилітати, то треба зайти на CarVertical і подивитися, чи правду пише продавець. Тому що оголошення максимально класне, 12400, 12 рік, 2-літровий дизель. Пише: без підкрасів, оригінал, без іржі, корозії, стан ідеальний, технічно стан салону бомба, стан нового автомобіля. Тому що ми робимо? Заходимо на CarVertical і одразу ми що бачимо? Що у нас одометр горить жовтим. Значить, пробіг скручений у цього автомобіля. І, до речі, є навіть фотки з аукціону. Є пошкодження, які були на автомобілі, коли він грався. Є всі недоліки, все це відфоткано, можна подивитися, в якому стані був куплений цей автомобіль. Також є у нас фотографії, коли вже автомобіль готовий був в Україні. І тепер заходимо до самого цікавого – одометр. У 2021 році у цього автомобіля був пробіг 349 тисяч. Наразі у цього автомобіля пробіг 233. Друзі, це те, що я вам кажу. Спочатку, перед тим, як кудись їхати, перевіряйте автомобілі за базами, а потім вже вилітайте його оглядати. Да. Ну що, цей автомобіль підходить під наш бюджет, ціна 9700. Renault Megane 3. Ну, я не знаю, конкурентів в цьому автомобілі, в цьому бюджеті от дійсно мало, тому що ми всі знаємо, що у нього оцинкований кузов, що в нього дуже класні комплектації за свій бюджет. І полоси тримає, і панорама, і там моніторчики, і підігрівчики, і клімат, все це є у цього автомобіля. І ще є передні, задні парктроніки і камера. Ну блін, Volkswagen навіть на сьогоднішній день може продавати автомобіль за 20 тисяч доларів і не зробити безключовий доступ. В цьому автомобілі це є, і в Renault Megane 2 також це є вже давно. Яка є проблема з цими машинами? Їх на ринку доволі багато, але останні підбори, які ми закривали останні десь півроку, то складна ситуація з цими машинами, тому що оригінальні пробіги на цих машинах вже далеко за 250-300 тисяч кілометрів. Зрозуміло діло, всі, хто хочуть собі придбати ці машини, вони хочуть в районі 200-220. Але, друзі, таких машин вже залишилось дуже мало. Такі машини ми купляли 2 роки назад, але ж ви розумієте, 2 роки пройшло, в Європі ще вони кожен рік по 30 тисяч от'їздили, то пробіги зросли. І ціни на ці машини також стали реально космічні. Зараз на сьогоднішній день за отакий автомобіль Треба віддати в районі 10-10,5 тисяч доларів. Да. Мігани – це дуже гарна інвестиція, щоб ви зрозуміли. Раніше ви купляли 2 роки назад за 8,5-9, зараз відкатали 2 роки, накатали тисяч 50-60 і виставляєте його на продаж уже з ціною 10-10,5. Нахрена та крипта? Бери мігани, нахрена ті квартири? Бери мігани. <laughs> Вони дорожчі. Так, що в нас тут? Ціна є, 12 рік, 1,5, 209 пробіг, ціна 9700. Комплектація Bose, і також я ось бачу, тут є повністю виписка з Нідерландів, РДВшечка по пробігу в кожен рік. Да, ці машинки треба перевіряти обов'язково. Так, що в нас по комплектації? Бачимо, в нас комбінований салон, шестиступочка, електроручник, двохзонний клімат-контроль, також навігація, моніторчики, складання, підігріви дзеркал, електродзеркали. Панорами в нас немає, але, блін, ну класний автомобіль. Датчик світла і доща також тут все є. Бачите, оригінальні диски, ну привабливий автомобіль. Класно, пішли далі. 9800, вже 9600. Цей автомобіль попадає в нашу рубрику. Друзі, Volvo V50. Я не знаю, це прям мега популярний автомобіль. Раніше взагалі ніхто на нього не дивився, нахрін не треба була ця Volvo, але по факту пройшов час і зараз ці автівки просто розхватують. Але є друга проблема, про яку я постійно кажу. Друзі, в Європі пробіги на ці машини просто космічні. Розмитнення космічне, ціна доставки космічна. І на сьогоднішній день, щоб придбати отаку Volvo з оригінальним пробігом хоча б 250 тисяч, щоб була там шкіра, щоб був 1,6 дизель, восьмиклапаний, на підігрівах, то треба бюджет в районі 9,5 тисяч доларів. Да. 8800, 9500, все буде залежати від комплектації і стану кузова. Ціни також змінились. Ну, блін, ціни змінились взагалі на все. Раніше реально і ці машини дешевше були, і Мігани дешевше, але зараз в чому проблема? І машин нема, і ціни великі. Але в цьому бюджеті ви можете також дивитись такі автомобілі, як Шкода Octavia A5 Рестайлінг. Також можете дивитись Ford Focus, який також класний по комплектації, візуально теж виглядає дуже стильно. А ще ви можете подивитись Peugeot 308. Це буде Максимально свіжий автомобіль, але в нього є там свої проблеми. Але люди змирилися, вирізали AdBлюшечку, їздять далі. А ще трохи є проблем з кліренсом. Ну, сьогодні відео не про нього. До речі, є відео про 308 Peugeot в мене на каналі. Я там все розказав, які болячки, які плюси. Залітай, дивись. Так, я щось дуже багато балакаю. Це правильно Volvo, вона в нас чорна, вона у нас на лінзах омивачі, у нас, дивіться, противотуманки є, оригінальні диски, стандартна болячка, трохи обліз лак, але нічого тут страшного немає. Дивимося. Тут у нас вже ціна така, плюс-мінус, що я думаю, пробіг може бути оригінальний. 232, 1,6, 12 рік, два ключа, підігріви, навігація, також є торг і сертифікат. Давай подивимося, що у нас по комплектації. Повністю шкіряний салон, шестиступочка, старт-стоп, мультикермо, кермо в дуже гарному стані, складання дзеркал, навігація є. Ну, блін, крутий автомобіль. Не знаю. Volvo мені подобається. Подобається воно мені плюс-мінус ззовні, але коли я сідаю в це Volvo, мені здається, що мені сразу раз 80 років. <laughs> Салон. Ну напишіть, що ви вважаєте по цьому салону. Він нормальний чи застарілий? Морально застарілий. Зараз вам покажемо автомобіль. Мені взагалі, давайте не так, мені взагалі здається, що всі автівки, поки вони їдуть до Луцька, вони в седані, в хетчбеки, а коли вони приїжджають уже в Волинську область, а саме до Луцька, вони стають вже в універсалі. Друзі, подивіться, Civic, Honda Civic, вона в універсалі. Ну блін, ну ви їх кожен день бачите на дорогу? Та ніхрена, їх просто немає. От вона є в Луцьку, тому що 99% машин, які от зараз стоять, або кросовери, або в універсалі. І більшість ще й на механіки, і дизельні. Ну то капець. Якщо ви хочете все-таки свіжий автомобіль, американський, там на автоматі, з бюджетом невеликим, то краще їхати в великі міста. Львів, Київ, Харків, там, де женуть Америку. На Луцьку Америки дуже мало. Вона є, але мало. Так, дивіться, гарна в нас комплектація, оригінальні диски. Подивіться, які фари класні, а? Омивачі, парктроніки, дуже прикольний колір, такий, як в Таурезі в мене був. Це у нас 14 рік, дизель 1.6, 214 тисяч пробіг, 100% оригінал. Ціна 9700, рідна фарба, є номер телефона. Тобто, блін, машинка виглядає прикольно, але ж 100% оригінал, друзі, все треба перевіряти. Давай подивимося по салону, тому що сівіки вони завжди були цікаві. І задню частину. У нас шестиступочка, механіка, теж механіка. Блін, друзі, ви бачили Civic на механіки? Мало того, що він у універсалі, ще на механіки, вони стандартно йдуть у нас на автоматі. <laughs> Дивимося далі.
Що в нас? Звичайний кондиціонер, підігрівчики є, мультикермо є, складання електрика дзеркал також є. Ну, сидіння плюс-мінус в гарному стані, підлокітник також не продавлений. Трохи затерті кнопки на керму, але то таке. Давай подивимося задню частину, тому що цей автомобіль, він цікавий. Цікавий? Ну, от дійсно, ну, от форми не такі стандартні, як ми звикли бачити, там, не знаю, Kia, там, Шкода, Volkswagen. Тут все таке якесь лите, камера є. Але всі ми знаємо, це у нас Honda. Що вона? Вона у нас технічно дуже крута. Взагалі, як першу автівку, радив би дивитись Honda Civic, там, Accord, тому що там звичайні автомати, там звичайні атмосферні двигуни, які є безпроблемними. Honda Accord 2.4 у Максима була, є відео на каналі. Пішли далі.
Тільки згоріло.
Згоріла, да. До речі, Honda Accord згоріла. Можу вам поставити фоточку. Була така класна машина, приїхала в Херсон до батьків, шахед прилетів і, коротше, від машини остався один кузов. Що робити? І ще одна цікава автівочка. Чим? Тому що вона в нас в хетчбеку, вона в нас не в універсалі, це в нас i30. Таких автомобілів доволі багато в Україні, але вони, як правило, в нас офіційні. З Європи такі машини женуть, але дуже мало, тому що вони не популярні. Всі ми знаємо, що для великих міст, таких, як знаєте, офіційних машин, то чаще всього вони все-таки бензинові і на автоматі. А Європа — це в нас дизель і механіка. Такі машини не дуже популярні. Дивимось, що в нас є по ціні і по року. 14 рік, 1,4, 189, 9500, навігація i30. Також цей автомобіль можете розглядати для себе як перший автомобіль, тому що технічно вони нормальні, по комплектації також є гарні. Звичайний кондиціонер, мультикерма немає, два склопідіймачі електрики, електрика дзеркал, але без складання. Але подивіться, в якому гарному стані сидіння, куліса, кнопки не затерті. Так, візуально мені подобається. І по задній частині також цікавий автомобіль. Ну, такий плюс-мінус стандартний, не такий, як у Сівіка. Пішли далі. Зараз треба відповісти. Максим, де люди? Все, капець, ринок Луцький, все, накрився, людей нема, нахрен не треба всі ці машини. Але, друзі, я вам кожного разу нагадую і хочу опять це зробити, щоб ви не писали ці дурні коментарі. Ми приїжджаємо на Луцький ринок знімати для вас ціни не в базарний день, тому що в базарні дні, четвер і неділя, ми працюємо для наших клієнтів. Ми ходимо, обираємо для них варіанти, які є у нас в підборі під ключ. Тому там у нас часу немає. А взагалі в четвер і в неділю приїжджає дуже багато людей з різних міст, таких як з Рівного, з Ковеля, Там, не знаю, з Рівного, з Ковеля, з Дубного. Всі приїжджають сюди для того, щоб продати свої автомобілі. І люди, клієнти також сюди їдуть. Зрозуміло діло, що не так, як до війни, але все одно приїжджають і люди продають свої автівочки. Я не знаю, що казати, подиви, яка вона гарна. Вона біла, на величезних чорних дисках, максимальні фари. В нас є люк, затоноване лобове, ну реально пушечка. Це у нас А5 рестайлінг VRS. Мені дуже подобаються фари, покажи людям. От лінза стоїть, тут у нас Octavia пише, ну от такі от дуже вони стильні. І взагалі одні з самих улюблених і ті сидіння, які мені подобаються, це вони саме в цьому автомобілі. В нас автомат, шкіра, 2.0 бензин, 186 тисяч пробіг, ціна десь 850. Блін, опять трохи не по бюджету, але люди всі торгуються. Якщо сподобається, торгуйтесь. В нас, подиви, які колеса, 18, величезні. І, понятне діло, вона в Луцьк приїхала і сразу, опа, і стала універсалом. Повністю все у нас затоновано, виглядає привабливо. Всі ми знаємо, що це у нас 2.0 бензин. Блін, він їде так потужно, що дуже багато автівок, які там розраховані на швидкість, то цей автомобіль може так, опа, я в універсалі, я їду на дачу за картоплею, але я вас по дорозі всіх <laughs> накажу. Салон, точно. А там я, до речі, вчора... Ой, я, до речі... А, <laughs> вчора, да. Друзі, це було вчора, ви можете зараз подивитись по кадрам. У нас кадри машини, там було сонце. Сьогодні сонця немає, але ми приїхали монтувати відео, і в нас немає звуку. Щось сталося з мікрофоном, тому ми сьогодні прийшли і в нас дубль 2. День 2, дубль 2. Підігрівки, клімат, навігація, мультикермо, шкіра, 4 склопідіймачі, підігрівчики. Ну, блін, є все, коротше, в цій машині. По комплектації вона дійсно жирна. Ви зараз скажете, блін, якого хрена така ціна за автівку? Взагалі сьогодні ціни, вони різні. Вона візуально шкода як шкода, але якщо ви будете розглядати 1.6 дизель на звичайній механіці, також в рестайлінгі, то на сьогоднішній день в районі там 9 тисяч доларів треба бюджет. Якщо ви хочете дизельну, двохлітрову також на механіки, то там 9500, навіть можливо 10 тисяч. Якщо ви хочете 2 літра дизель на автоматі, то ціна може бути і 11 тисяч доларів. Ціни сьогодні реально просто капець. Дуже багато людей вже не дивляться в сторону Європи, а дивляться в сторону Америки. Але, друзі, тут не питання в продавцях, питання в нас в розмитненні, питання в нас вартості доставки і автівок в Європі, ціни. Якщо ви не знаєте, у мене є 4-5 відео там, де ми прораховували цей автомобіль, Volvo, Megane, я вам показував, які ціни, які реально пробіги і скільки собівартість цього автомобіля в Україні. Так що ціни дійсно космос. Загальна ситуація з автівками погана. Що Європу треба шукати, що Америку треба досконально все конкретно перевіряти, тому що дуже багато у нас невідповідності ДТП з реальним станом автомобіля. Тому зараз придбати для себе автівку дуже-дуже складно.
Чорний автомобіль, який розміром як пачка сигарет. <laughs> Подивись, ну вона реально. Раз, Максим. Два, Максим. Ну тут два з копійками Максима. Ну реально маленький. Це у нас Zoe, електричний автомобіль, який коштує, давай подивимося скільки. Він коштує в нас 10 400, 18 рік, 44 кВт батарея. Є сервісна книжка, мотор R110. Мабуть, гарний, раз його продавець сказав. Візуально машина цікава, гарні фари, невеличкий розмір, для міста гарна, але яка є альтернатива цьому автомобілю? Ми маємо 18 рік, 44 кВт і 10 тисяч, грубо говоря, коштує цей автомобіль. Ви можете дивитись Volkswagen E-Golf 24 кВт. 24 кВт, але тут 44 кВт, і той буде в нас старіше. Також ви можете подивитись Nissan Leaf. Там буде скільки? 40 кВт. Ціна буде плюс-мінус така сама, але автомобіль буде трішки більше. Так що, тобто, що ми розуміємо, що Zoe 18 року 44 кВт з таким пробігом 50 тисяч, ну дійсно гарний автомобіль за свої кошти. І при тому, що він прикольно виглядає, є безключовий доступ. Давай покажемо в салоні, як він там. Що, круїз є, складання дзеркал є, електрика, мультикермо, вже навігація, Apple CarPlay, клімат-контроль і підігрівки сидінь також є. В принципі, є абсолютно все для того, щоб їздити комфортно. Зрозуміло діло, ця автівочка не по нашому бюджету, 6950, але якщо ви полюбляєте французький автопром, то не забувайте, що в бюджеті в районі там 10-10,5 тисяч доларів ви можете дивитись, нагадую, Peugeot 308, Peugeot 3008, Peugeot 5.8 і також можете ще подивитись, ну, кончений Peugeot 508 <laughs> за ці гроші, тому що нормальний коштує дорожче. Так що, друзі, не забувайте, завжди в якомусь бюджеті є багато різних автівок, тому що, як правило, люди там закохались в якусь машину, все, дивляться тільки туди, потім придбали, бачать, сусід купив щось таке саме за такі гроші, але набагато цікавіше. Тому дивіться ширше, клацайте авторія, ставте фільтр не по маркам, а поставте просто по бюджету там, і, наприклад, там, по пробігу, і там, по коробці передачі. Подивіться, які авторія вам дає варіанти, а потім розглядайте щось те, що вам сподобалось. Але і друге питання, якщо вам сподобався будь-який автомобіль, то не треба їхати зразу давати за нього задаток, купляти. Поїдьте на будь-який авторинок, зараз авторинки великі. Сядьте, посидіть в ньому, поміряйте, подивіться, зручно вам, незручно, тому що всі вони на фотках виглядають дійсно гарно. Але реалії у нас різні. Може комусь не підійде кліренс, може комусь не підійде сидіння, може не сподобається сама панель. Тобто все це треба міряти під себе.
Ну що ж, друзі, ось і відео підійшло до кінця. Як ви бачите, в цьому відео не так багато автівок, які ми вам можемо показати в цьому бюджеті. Тому що у нас стандартна ситуація. У нас або автівки дорожчі, або вони дешевші. Але то, що зустріли, вам показали. Тому що всім до наступних зустрічей. Взагалі у нас є ціль дойти десь там до 15-18 тисяч доларів. Тому що саме стільки плюс-мінус коштують автівки на луцькому ринку. Якщо хочете купити собі щось за 30-50, то їдьте в Київ. Там з легкістю ви це зробите.
Стой, я хочу купити.
А, чуєш, що б я для себе купив? Так, був Міган, Макс Міган. Макс Міган, Міган не купить, мабуть. Що там, Вольво було, Шкода була, да, трохи не по бюджету. Я, мабуть, стану, що, Сергієм сьогодні.
Та ні, та ні.
Ну, давай Вольво себе візьму. Коротше, Макс Міган, давай, ну що ми будемо обманювати людей? Макс Міган візьме собі Мігана. Тому що Макс Міган вважає, що кращої альтернативи Renault Megane 3 просто не існує в цьому бюджеті. Якщо б ми були в Києві, то автівка, по-моєму, була б якась друга. Наприклад, Jetta або Passat B7 американський. Але так як ми знаходимося в Луцьку, то тут краще Мігана за 10 тисяч нічого не буде. Нагадую, є абсолютно різні комплектації, кузов не оцинкований, солярку нюхає. Блін, що ще треба? Камера, музика, Bose, навігація, там все, я де, кому задаток давай? Там був Міган. Toyota на продаж, ідемо купляти Мігана. Все, друзі, до наступних зустрічей. Зустрінемось на Луцькому ринку.